Всім привіт! Мене звати Сергій, це Ретро-ігри по-українськи live канал. Вирішив е, зробити цей випуск, е, трошечки розбавивши серію подкастів, які виходили на цьому каналі, здається, три підряд. І сьогодні вирішив зробити огляд гри, трохи незвичної, але дуже знайомої всім гри. І тут мені допоможе для цього, ну, щоб зробити цей огляд, консоль P S P. Цю P S P-шечку тисячної версії, е, фаточку подарував мені Duck and Holland. Про це я розповідав. Е, розпаковочка є на основному каналі, є огляд цієї консолі, вже деякі, про деякі ігри з неї я розповідав і вирішив продовжити. Я взяв сьогодні цю консольку і вирішив, ну, думаю, щось пограю. Знаєте, відпочивав між роботою, думаю, щось поганяю, трошечки посиджу. І запустив, і подивився, може якась гра, думаю, яку я ще не грав, знайду. І раз і мені е, щось знайома назва. Назва називається Space Invaders. Тільки не Space Invaders, а Space Invaders Arc, е, е, Extreme. Space і Invaders Extreme, думаю, а що це за гра? Щось дуже знайоме, щось мені ця назва дуже-дуже знайома. Запускаю і, е, ну, всі знають Space Invaders. Насправді Space Invaders — це гра, яка виходила ще на аркадні автомати. Ми могли б е, побачити спершу, ну, подібну гру, яка називалася Галага, і ми грали її на наших е, там Сюбор, Ліфа або Денді. Але, ну, звісно, ця гра була випущена ще раніше, випущена вона була на аркадні автомати, потім в неї можна було пограти на Atari. Е, також подібні версії, ну, цього ж Space Invaders виходили навіть, пам'ятаєте, на Тетріси, на портативні оці китайські консольки, на деяких було щось подібне. І ця гра — це shoot 'em up. В цій грі е, вона вийшла, випущена була ще у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році студію Taito, і випущена вона була саме для автоматів, тому що тоді це, ну, бум таких ігор було саме таких, де вам треба керувати або космічним кораблем, або якоюсь там гарматою. І тут ви е, керуєте саме гарматою, яка відстрілюється від нашестя якихось, ну, там, або інопланетян, або, ну, якихось монстриків, які на вас нападають. Вони е, цю гармату намагаються знищити постійно і е, в неї або намагаються поцілити з, ну, самі стріляючи, або намагаються все ближче-ближче підійти, щоб все-таки її знищити. Завдання ваше — керувати е, вашою гарматою, якою ви можете керувати тільки вліво-вправо, і стріляти. Е, боєзапас ваш не закінчується, але ситуація така, що е, ну, набої так використовуються, що поки не долетить ваш постріл, ну, ваш набой до ворога, поки не знищить або не пролетить весь екран, ви не зможете вистрілити повторно. Тому треба цілити, щоб ви не залишились безоружними, коли до вас, ну, підходять все ближче і ближче вороги. Також в цій грі, ну, головне було набити більшу кількість очок, і хвилі постійно мінялися, ви знищите одну хвилю цих інопланетян, які на вас нападають, потім з'являється інша хвиля, і так інша, і гра, ну, із-за того була безкінечна, і головне було набити велику кількість очок. І саме завдяки цим очкам і були такі змагання на цих аркадних автоматах, хто поставить свій рекорд, який буде на тому аркадному автоматі е, знаходитись. Ну і поки його хтось не переб'є. Також там вилітали різні е, літаючі тарілки, які е, додавали, якщо ви в них е, влучите, додаткову вам якусь е, ну, кількість очок, але і вони там, здається, з них висаджувались нові, нові інопланетяни, які знову рухались на вас. Ну, всі знають цю гру Space Invaders, мені здається, вона була на всьому, вона виходила на різних, ну, по-перше, на домашніх консолях, я вже згадав, Atari дві тисячі шістсот. Вона була, ну, і або подібні її версії на багато ігровках на наших Денді. Е, також, ну, е, всюди, всюди, всюди ця гра була, в фільмів, скільки в фільмах зустрічали ми ці аркадні автомати, ну, взагалі вона була всім знайома. І так вийшло, що, запустивши P S P, я побачив е, оновлену версію цієї гри, яка називається, яка називається Space Invaders е, Extreme. І вона зроблена вже у дві тисячі восьмому році, випущена на той самої студії Taito. І цікаво те, що, запустивши це, я узнав, це та сама гра, але ж вже з крутою графікою. Ну, як би ця гра могла виглядати, наприклад, на пі ес один або на пі ес два. В цілому дуже заліпательна ігрушка, якщо е, ну, можу сказати. Хоч вона і здається дуже простенькою, геймплей, в принципі, залишився той самий, як і в, в грі тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, але у дві тисячі восьмому році, це вже пройшло тридцять років, да, з початку цієї гри. Ви також керуєте цією гарматою, на вас на, на також на, нападають хвилі тих самих е, інопланетян, да, ви також відбиваєтесь від літучих тарілок, але, звісно, ну, в цій грі дуже багато було зроблено новшеств. Ну, по-перше, по-перше, графіка гри, графіка вже дуже крута, е, ваші вороги — це вже не просто якісь спрайти, пікселі, які рухаються по екрану, ці всі інопланетяни, ваш космічний корабель, вони стилізовані саме в такому піксельному стилі, саме в піксельному стилі аркадних автоматів сімдесятих, вісімдесятих років. Але е, це вже зроблено на фоні, ну, можна сказати, хоч вони, це і два де гра така сама, але все на фоні такому три де, і цей фон постійно там міняються, якісь написи, якісь пікселі, щось там, ну, постійно щось рухається. Я коли грав на P S P, це сильно мені не заважало. Але я коли записував геймплей саме для цього ролика, то е, дійсно це все, що на задньому фоні, да, ну, там е, виходить, все, що там рухається. Це все сильно заважає, коли граєш на більш великому екрані, на емуляторі, тому що, ну, на P S P все-таки це все зглажувалось. І на P S P це виглядає дуже круто, дуже атмосферно і дуже, ну, дійсно, як будто ти запустив аркадний автомат з тою грою, але більш сучасний. Ну і в грі тут вже гра у вас поділена на рівні, і цікаво те, що ви тут при заході гри ви е, зберігаєтесь, у вас зберігається ваш профіль, як уже і в багатьох, в багатьох іграх на P S P, там вже, ну, там вже ігри були в основному P S один, P S два, тому там все в P S P вже працює як в сучасних іграх. Ви також зберігаєте свій профіль і починаєте гру. Вам дається спочатку три життя, як і в оригінальній версії, і ви проходите хвилі, але хвилі вже тут міняються. Тут, по-перше, різні можуть проти вас ці ж діяти піксельні інопланетяни. По-друге, з деяких інопланетян можуть випадати поверапи, які будуть додавати вам різну зброю. Зброя, на жаль, вона закінчується, вона недовга, але ви постійно її підбираєте, з різних ворогів вона випадає, і це сама зброя випадає у вигляді таких пікселів, ну, таких квадратиків, знаєте, різного кольору. І один колір відповідає там за лазер, інший колір за вибухівку, там якийсь інший колір за е, четверний або п'ятірний навіть заряд, ну і таке інше. І о, о, треба обов'язково, як тільки ви взяли е, цей приз, пошвидше його випускати по ворогам, щоб встигнути за той час, поки він у вас діє, знищити всіх ворогів. Ну, одну хвилю за іншою. Тут вже у нас хвилі не безкінечні, а гра поділена на рівні. І проходячи деякі рівні, ви, вас буде зустрічати бос. І це все вже показується вам. Ну, типу, бос теж такий піксельний, великий такий жук або інопланетян, якого треба знищити. Ну, там він буде захищатися, або стріляти в вас різними видами зброї, а також захищатися мілкими оціми інопланетянами, які будуть або його захищати навколо нього літаючи, або нападати на вас, щоб ви не могли знищувати цього боса. Я навіть ради цікавості для порівняння поставлю дві гри. Вам буде, ну, озвучка, буде звучати все з P S P, тому що зараз ми роз, ну, все-таки оглядаємо гру на P S P. І також в уголочку десь там приткну, буде видно саме аркадну версію, та, що була на аркадних автоматах, і наскільки за тридцять років змінилася ця гра. І, звісно, дві тисячі восьмий рік вже пройшов, і вже після дві тисячі восьмого року вже пройшло сімнадцять, да, років. Вже уявляєте цій грі скільки років, вже сорок сім. Але, ну, сам факт, цікаво, як робили ремейки. Ну і також в грі, окрім того, що ви можете брати різну зброю, летючі тарілки, якщо вона там мігає червоним таким, і ви в неї влучаєте, то вам додається е, супер, чи такий Мега-рівень. Ну, те рівень, де вам треба буде виконати якесь завдання за час, ви, вибити, наприклад, там червоних інопланетян десять штук, або навпаки там іншого кольору, зелених і таких інших. Ну, в різних завданнях різне. Якщо ви не встигаєте, пишуть е, рівень Фаліт або рівень Глер, ну, якщо ви проходите. І це нічого, вам додає просто додаткові очки. В, то, в тому рівні, в бонусному, коли ви знаходитесь, навіть коли вас влучають, ви не втрачаєте життя, а просто, ну, по вас влучають, це показується. Тому, ну, такі рівні дуже необхідні для того, щоб набити очки. В цілому ця гра для того, щоб набивати очівочку, потім, і потім хвастатись, яку очівочку ви набили, і, в принципі, із-за цього це все тут зберіглося. Но насправді ця гра, вона і на проходження, тому що, е, проходячи цю гру, я її, до речі, ще не пройшов, почав грати, е, на P S P не пройдено набагато далі, тому що я запустив залипи, а потім вже, думаю, запущу е, та трошки пограю для того, щоб е, ну, записати геймплей саме для е, ролика. І ось е, залипнув я в неї і скажу так, пройшов я декілька рівнів, і коли витрачаєш всі три життя, які в тебе є, то гра не починається з самого початку, а вам е, пропонують спробувати пройти рівень знову. То, ну, тобі ж, коли ви втрачаєте всі життя, ви починаєте, наприклад, на третьому рівні, то ви починаєте спочатку просто третього рівня. Але рівні доволі довгі, там, ну, там по десять хвиль отак от проходить різних, потім боса треба вбити. Між такими рівнями, хвилями є такі ще маленькі, ну, типу підбоси, да, яких може бути три, два, один, там, але вони захищені. Ну і взагалі тут додалося, самі інопланетяни також мають різні властивості. Деякі інопланетяни, наприклад, вони стоять отак, потім можуть так розгорнутися, і ви бачите плоску частину цього пікселя, і в нього влучити важче. Потім вони знову становляться отак, і ви можете в неї влучити. Але, ну, тут також ваша зброя, ну, вона поки не долетить, да, ви не можете вистрілити повторно, але ситуація така, що якщо ви берете суперзброю, ну, там, і поверапи, про які я розповідав трошки раніше, то там ви можете знищувати, змітати або лазером всі ці хвилі. Також тут додалося така штука, що деякі із інопланетян червоніють і мігають, і поки вони мігають, якщо ви в них влучите, вони вибухають і детонують, і завдяки цьому ви можете знищити половину цілої хвилі, яка на вас нападає. Але вони мігають недовго, тому треба встигнути це зробити, і взагалі вони, ну, намагаються їх захищати іншими такими оцими ж інопланетянами. Але це також цікаво. В цілому дуже додалося багато механік, незважаючи на те, що це, ну, дуже-дуже ретро-гра, прям, прям ретро-ретро, вона була ще за декілька років до мого народження з'явилася, але сам факт, що вона, е, ну, зберегла свій геймплей, і от я, е, запустивши її на цьому, я, ну, на пі ес пі-шечки я чесно заліп завдяки тому, що залишився той старий геймплей, але додалися фішечки нових шмапів, да, нових оцих всіх скрол, скрол-шутерів, які зараз е, роблять. Ну, додалися всі-всі фішечки з поверапами, з якимись хвилями, з додатковими е, там бонусними рівнями, і це придало грі цікавості. Ця гра дуже непогана саме для портативної консолі. Звісно, в таке грати на компі, да, або на стаціонарній консолі, мені здається, буде, ну, довго ви не пограєте і не будете запускати спеціально цю гру, щоб грати саме, ну, да, навіть на емуляторі пі ес пі на компі, ну, навряд чи ви будете в неї грати, якщо вам не треба записати геймплей, як мені. А от як портативна гра, і е, вважаємо, що це дві тисячі восьмий рок, рік, коли вона вийшла, тоді вже мобільний геймінг, він, ну, був доволі розвинутий, вже існували смартфони, і деякі навіть з сенсорними екранами, ну, були смартфони різні там від Nokia або Sony Ericsson, хоч і кнопочні, але отакі ігри на них вже, ну, в такі ігри вже подібні можна було грати. І, звісно, тоді вже пі ес пі була дуже популярною консолью, і якраз це пік її був популярності, і саме завдяки цьому, я думаю, для, ну, так як люди вже звикли грати в подібні ігри в портативці, і ця гра була зроблена студією Taito, ще й і, по-перше, вони зіграли трошечки на ностальгії для тих людей, які, наприклад, ну, можливо, ще застали ті аркадні автомати в своєму дитинстві. І, по-друге, вона дуже непогана як для таких портативних сесій, коли ви там їдете десь у маршрутці, ну, де використовували в метро, можливо, пі ес пі-шечки, да, де можна було використовувати, чекаєте десь в черзі, сидите під якимсь кабінетом. Оце запустили, і ще такий великий проєкт з пі ес два, який портований на пі ес пі, грати ви в таких випадках не будете, а в щось таке портативне, типу Space Invaders, Invaders Extreme, я думаю, ну, вона дуже заходила. І мені гра із-за цього також дуже сподобалась. Тому, в принципі, хто не грав, спробуйте. Сразу попереджу, вона дуже заліпательна, незважаючи на дуже простий геймплей, на відсутність якого-не якого сюжету, але, ну, гра грається саме, оця азарт просинається набити побільшу кількість очок, пройти ще одну, ще одну хвилю, побачити, який же там бос, як піксельно, карикатурно його намалюють. Ну і в цілому гра дуже, ну, така приємна, тому е, рекомендую всім, хто не грав, спробуйте, я думаю, сподобається. Так, на, саме на такі коротенькі сесії. На чому, на цьому, я думаю, в принципі, я все розповів, пробуйте, грайте, буду закінчувати це відео. Дякую всім за те, що ви його переглянули. Буду вдячний, якщо ви не забудете залишити палець догори, ну і нам написати якийсь ніякий коментар. Ну і також буду вдячний, якщо підпишетесь на канал. Ну а на цьому все. Побачимось в наступних роликах. Всім пока.